Всім привіт! Сьогодні розкажу, як не чекати сорок п'ять днів, щоб забрати своє TIE. Ті, хто вже подав документи до поліції, можуть це зробити набагато раніше, бо поліція каже, набирайте собі сіту через тридцять-сорок п'ять днів і отримаєте ваш документ. Але я знаю і вас навчу, як це зробити набагато швидше. Тож додивіться до кінця. У відео я прикріплю скріншоти сторінок е, сайту, де можна відслідкувати, чи прийшли ваші документи до відділу поліції, де ви його, де ви надавали свої дані. Якщо відео для вас виявилось корисним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар та обов'язково поділіться з друзями. І так, тож всі, хто здавав документи до поліції, отримали такий листок, що підтверджує подачу документів та є підтвердженням запиту на нове TIE. У кінці нижньою строкою є лот двадцять п'ятий рік та лот номер нуль п'ятдесят чотири. За цим лотом можна відслідкувати, чи прийшли документи до цього відділу. Для цього необхідно зайти на сайт СЕДЕ, на головну сторінку, обрати меню «Екстранхерія», далі вибрати меню «Сіта Превія», підтвердити а, їхні умови на сайті, потім обираємо ту провінцію, в якій ви подавали, в моєму випадку то Севілья, і вибираємо офісіну, в якій подавали, та послугу, яка нам необхідна. У нашому випадку то Recogida de Tarjeta. Зараз ми бачимо, що до Севільї надійшли лише документи під лотом номер сорок шість. Тобто, коли я буду бачити на цьому сайті, що до Севільї надійшли документи під лотом номер п'ятдесят чотири, як в мене, або трошечки раніше п'ятдесят два і п'ятдесят три, я буду розуміти, що мені вже можна брати сіту на отримання документів десь через тиждень або через декілька днів.